Надінька, у мене тут таке питання. А скільки ти заробляєш на своєму інстаграмі?
Ну так, Гришань, що ми все про мене та про мене? Давай краще про інших зірок поговоримо. Треба ж всім приділити час.
Ну, добре, у наступному сюжеті ви дізнаєтеся, хто з українських і світових артистів заробляє на інстаграмі шалені гроші. Як саме і скільки?
Про шалені я взагалі не знаю, Гришань. Хочу теж подивитися.
Кількість підписників, переглядів і переходів за посиланнями. Саме ці статистичні показники сторінок дозволяють зіркам неабияк заробляти на інстаграмі, адже приваблюють рекламодавців. Тож хто зі знаменитостей найбільше збагачується за рахунок реклами на своїй сторінці? Дивіться далі у нашому топ-5. Відкриває нашу добірку блогерка Аліна Шаманська. Вона довгий час працювала на телебаченні, але після народження сина вирішила, що і в декреті хоче заробляти. Тож стала розвивати свій інстаграм і розвинула до 1 300 000 підписників. Справа так добре пішла, що Аліна сказала до побачення телебачення.
Я пам'ятаю, що найбільший заробіток за місяць, от саме тоді, коли я придбала Porsche і робила на максимум, плюс ще запустила свій онлайн-курс, ну але це так само робота в інстаграмі, 40 тисяч євро за місяць я заробила.
Угу.
Але я не спала ні днями, ні ночами.
Для життя в Україні це прям.
Це дуже багато. Ну, у мене дуже дорога була реклама просто, от і все.
Ага.
$1000 коштувала сторіс, ну і пости десь приблизно 2500. В мене були контракти, типу там, не буду називати ім'я компанії, але за 6 тисяч доларів.
Але після початку повномасштабного вторгнення, каже блогерка, заробітки суттєво знизилися. А з переїздом до Америки про життя на широку ногу вона взагалі забула, адже всі витрати тепер у доларах. На 100 тисяч більше підписників у івано-франківської 20-річної блогерки Юлі Верби – 1 400 000. Дівчина показує свої нажиті статки, не соромлячись. Фірмові речі, останню модель Мерседесу на 10 мільйонів гривень, три квартири, день народження з VIP виступом Монатіка. Скільки ж потрібно заробляти на місяць завдяки Інстаграм, щоб мати все це?
Я заробляю десь, ну, якщо мені легше порахувати, судячи з мого дня, допустимо, 3 огляди, 60 тисяч гривень.
А якщо помножити на 30, як днів на місяць, то виходить 1 200 000 гривень і майже 100 відпрацьованих рекламних проявів. І це як мінімум.
Я роблю найбільше реклам на українському ринку. У мене 4 огляди в день. Може бути ще пост, ще розіграш, ще розмовні, ще скрін, 3 відеомакети. І я сижу так, я з 9 ранку до 9 вечора знімаю.
Інфлюенсерка Даша Квіткова є найпопулярнішою і подейкують найдорожчою блогеркою в Україні. Її аудиторія налічує 1 800 000 фоловерів. Користувачі звикли бачити в її інстаграмі рекламу одягу, косметики, власних курсів та навчальних програм. Щоб усе це встигати, Даша ретельно планує графік публікацій.
У мене реклама розписана на 2 місяці вперед. Це не згрібання всього. В мене максимум в день може стояти одна-дві реклами. Це просто потолок. Зараз я заробляю 30-40 тисяч доларів. Але це не чистий мій заробіток, бо, по-перше, в мене є дуже велика команда, це менеджер, який заробляє там 15%, піар-менеджер, в мене є дуже велика команда, відеограф, фотограф, візажист, стиліст, от всі ці люди. Плюс я кожного дня роблю донати.
А тепер перейдемо до мільйонних розцінок, бо мова піде про закордонних знаменитостей. Сторінка співачки Бейонсе входить у топ-10 найдорожчих платформ для реклами в інстаграмі. Вартість однієї публікації в її профілі 2 мільйони доларів. І ця сума, як і всі заробітки, не звалилися їй на голову одномоментно. Секрет у щоденній заповзятій праці.
Не думайте про те, що б ви могли зробити, не тільки мрійте про те, що б ви могли зробити. Не критикуйте інших, а беріть і робіть самі.
Лідером нашого топу є лідер серед усіх світових зірок по заробітку в інстаграмі, всесвітньо відомий футболіст Кріштіану Роналду. Його неймовірна популярність, професійні досягнення та рекордні 615 мільйонів підписників дають змогу за один допис в інстаграмі заробляти 3,5 мільйони доларів. Для когось інстаграм є основним джерелом заробітку, а для когось додатковим. Так чи інакше, він добряче збагачує гаманці знаменитостей. Тож чому б цим не користуватися?